Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про МоїКнижковіНІ. Так, це саме ті книги, які всім подобаються, але в мене викликають роздратування або навіть відразу. У кожного є свої неулюблені книжечки, тому, будь ласка, не сприймайте це близько до серця, це особисто моя суб'єктивна думка, і якщо вам якась із цих книжок подобається, то це ж чудово. А тепер приготуйтеся до антихайпу на популярні книги, і ми почнемо. І перша книжечка усім нам відома – це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири від Джорджа Орвелла. Поговоримо трішечки про сюжет. Події розгортаються у тоталітарному світі, де править великий брат, а свобода думки знищена. Головний герой Вінстон Сміт намагається протистояти системі, але його боротьба приречена на поразку. Чому ця книга мені не сподобалася? Попри те, що роман вважається шедевром антиутопічної літератури, у мене він викликав лише відразу. І хоча я розумію його цінність як найкращого антиутопічного твору, для мене він виявився занадто похмурим та важким. Я розумію його цінність як попередження про небезпеку тоталітаризму, але загальний настрій був настільки безнадійним, що після читання залишилося відчуття лише порожнечі. Це одна з тих книг, після прочитання якої я довго не могла оговтатись. Я навіть зробила невеличку паузу у читанні, тому що це було літо. Після прочитання цієї книги у мене залишився дуже неприємний післясмак. Тому я вирішила, що більше ніяких антиутопій у таку сонячну та теплу пору року. Наступний твір також є популярним – це «Місіс Делловей» від Вірджинії Вульф. Це історія одного дня з життя Клариси Делловей, яка готується до вечірки. У романі розкриваються її спогади, страхи та переживання, а також життя інших героїв, з якими її шляхи переплітаються. По-перше, цю книгу я слухала в аудіоваріанті, і до того стилю написання я так і не змогла звикнути. Там було дуже багато думок і подій, які якось перепліталися одна з одною, але воно було настільки заплутане, що я таки не змогла полюбити головних персонажів. І хоча Вірджинія Вульф доволі гарно пише, її філософські роздуми для мене були трішечки нав'язливими, якщо можна так вимовитися. Можливо, це через те, що я слухала, а не читала, але я так і не змогла зрозуміти, що там відбувалося. І хоча мені подобається такий глибокий психологізм, тут його виявилося занадто багато. Наступна книга – це «Лоліта» Володимира Набокова. Це роман від першої особи, де Гумберг розповідає про свої почуття до дванадцятирічної дівчинки Лоліти. Це історія нав'язливої пристрасті, розказана вишуканою мовою, що контрастує з важкою тематикою – педофілією. Чесно кажучи, цю книгу мені порадила подруга. Звичайно, ми читали її разом. Я досі пам'ятаю, як я зупинялася майже на кожній сторінці, щоб просто переосмислити Те, що я щойно прочитала. Ця книга викликає у мене більше моральні запитання, і хоча я розумію, що це незвичайна художня література, від якої ми маємо бути щасливими, я думаю, що ця книга доволі цікава, але вона мені не подобається, тому що читати про таке просто огидно. Я поставила їй три бали, здається, але я думаю, що вона заслуговує на більше. Я пам'ятаю, що перші декілька розділів були надзвичайно цікавими, що я не могла буквально відірватися від книги. Але вже потім, коли почалися більш детальні якісь його роздуми, вони мене дуже сильно напружували. Наступна книга – це найбільше розчарування у моєму житті. Це «сто років самотності» від Габріеля Гарсія Маркеса. Сага про сім'ю Буендія, яка живе у вигаданому містечку Макондо. Кожне покоління повторює помилки попереднього, і всі ці події переплітаються з магією та фантастикою. З цією книгою я познайомилася через іншу книгу, яку читала, і там згадувалося про сто років самотності. Я настільки сильно примушувала себе читати цю книгу, тому що думала, що, можливо, я ще не зрозуміла саму концепцію написання цієї книги, я не зрозуміла сенс її, але дочитавши, я була дуже розчарована. Магічний реалізм – це саме той жанр, який або захоплює, або відштовхує. У мене це саме другий варіант. Історія була занадто заплутаною. Майже всіх персонажей звуть однаково. Я думаю, що якби я читала цю книгу в інший період життя, можливо, вона мені сподобалася. Але зараз я в цьому не впевнена. І я зрозуміла, що, можливо, це просто не мій стиль, не мій автор. Все. Інколи таке буває. Наступна книга від Еріха Марії Ремарка «На Західному фронті без змін». Це та книга, де найжорстокіше описується війна. Принаймні з тих, яких я читала. Отже, роман про Першу світову війну, показану очима молодого солдата Пауля Боймера. Він розповідає про жахіття війни, втрату юності та зруйновані життя його товаришів. Я розумію, що ця книга показує правдивість війни, але читати її було надзвичайно важко. Деякі сцени були настільки болючими, що залишили дуже неприємний слід у серці. Я поважаю такі книги, але для мене це було емоційно виснажливе читання. Наступна книжечка – це «Троє у човні, якщо не рахувати собаки». Троє друзів і їхній собака Монморансі вирішують провести час на природі, подорожуючи човном по Темзі. Їхня поїздка перетворюється на низку кумедних ситуацій, де кожен день приносить нові пригоди і проблеми. Ця книга прославлена як одна з найгумористичніших історій, але для мене знайти якусь смішну ситуацію було важко. Або це я не розумію жартів, або жарти просто не для мене. Діалоги були хаотичними, незрозумілими, можливо, тому що вони чоловіки, а я жінка. Я не можу їх зрозуміти, Але для мене воно було ось просто як горохом об стіну. Можливо, це через якісь культурні відмінності, але тієї легкості, яку нам обіцяла книжечка, я не отримала. Про наступну книгу мені навіть боязко розповідати, тому що це «Гордість та упередження» від Джейн Остін. Зараз мене всі закидають тапками, в тому числі десь там буде й моя подруга, тому що «Гордість і упередження» – це її улюблена книга, а я її не витримую. Отже, це класична історія про взаємини Елізабет Беннет і її гордого обранця містера Дарсі. З моменту їх першої зустрічі до остаточного примирення між ними розгортається справжня битва почуттів, непорозумінь і боротьби за суспільне визнання. Ось такі книги з тропом від ненависті до кохання – це просто надприродне явище для мене. Можливо, через те, що я читала англійською мовою, я не отримала тих емоцій, які я б мала. Я розумію, що ця книга дуже важлива в літературі, але особисто для мене вона не являється такою. Єдиний персонаж, який мені сподобався, це молодша сестра Елізабет, здається, її Мері звати. Єдина дівчина, яка не викликала у мене роздратування там. Наступна книга – це пригодницька «Острів скарбів» від Роберта Льюїса Стівенсона. Взагалі, пригодницькі книги мені не подобаються. Я вирішила прочитати цю лише тому, що це була світова класика. Отже, поговоримо про сюжет. Молодий Джим Гокінс знаходить карту, що веде до легендарного скарбу. Разом із командою моряків він вирушає у небезпечну подорож на острів, де їм доведеться зіткнутися зі зрадою, жорстокими піратами і несподіваними випробуваннями. Золото зовсім поруч, але кожен крок на шляху до нього може стати фатальним. Це класика, яку всі люблять за дух пригод. Я не полюбила ні описів природи, ні персонажів, ні самої історії. І незважаючи на те, що деякі події мене приваблювали, загалом враження залишилося негативним. «Машина часу» Герберта Велса. Головний герой, аристократ і вчений, винаходить машину, здатну переміщувати його в майбутнє. Потрапивши на тисячі років уперед, він виявляє, що людство розділилося на дві раси. Поступово він усвідомлює жахливу правду про це майбутнє і намагається врятуватися. Загалом ідея книги просто геніальна, але реалізація була суховатою. Для мене там не хватало якихось динамічних подій, якихось цікавих історій або навіть трішечки драми. Велс задумав показати нам глибокі соціальні ідеї, але натомість місцями це читалося наче підручник з політичної історії. Остання на сьогодні книжечка – це «Коханець леді Чаттерлей». Констанс Чаттерлей – молода дружина заможного аристократа. Шукає вихід із нудьги й самотності після того, як її чоловік став інвалідом. Її доля змінюється, коли вона починає пристрасний роман із лісником Олівером. По-перше, ті, хто вже слідкує за моїм каналом давненько, знає, що такі книги про зрадництво мене ніяк не захоплюють. І ця книга не є виключенням. Я відчувала не співпереживання до головної героїні, а лише відразу. Роман взагалі вважається дуже скандальним і революційним для свого часу. Але мені ця історія показалася занадто затягнутою та передбачуваною. Нічого особливого, все за стандартом. Зрада, Кохання і людські бажання. Я сподіваюся, ви не ображаєтеся на мене, якщо якась із цих книжечок є вашою улюбленою. Ну що ж, на цьому було все. Не забудьте написати коментар щодо тієї чи іншої книжечки, або які книги вам не подобаються, поділитися відео з друзями та підписатися на канал. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у нових відео.